Привіт, друзі! Сьогодні Юльця на кухні, а отже будемо готувати. Хочу розповісти вам, як приготувати традиційні львівські цвіклі. Цвіклі або ж бурачки – це універсальний соус до будь-якої страви, особливо м'ясної. Отож, інгредієнти потрібні найпростіші. Це буряк, помитий і просушений. У мене майже 2 кілограми. Його потрібно запекти. Я роблю це у своїй улюбленій формі від Tupperware. Кладу у духовку приблизно на годину при температурі 200 градусів. За цей час підготую хрін. Маю два таких великих корінці вагою 160 грам. Заливаю їх холодною водою на годину-дві, поки печеться буряк. А коли буряк готовий і вже не гарячий, чищу його від шкірки. Так само чищу і хрін. Один із корінців відкладаю і згодом покладу до кошечка ціленьким, а інший вже використовую у цвіклі. Нарізаю овочі на менші шматки для зручності. Тепер це все потрібно подрібнити. Можна вручну на терку, але я роблю це в комбайні на найдрібніше терко. Виходить ось така маса. Це основа цвіклів, яку залишилось збагатити смаком. Для цього додаю по чайній ложці солі та цукру без чубка, по 1,5 столових ложок оцту та олії. Добряче вимішую, щільно закриваю кришкою і даю настоятись кілька годин. Ну от, можна смакувати. Цвіклі – це обов'язкова страва на святковий стіл на Великдень, а також у кошечок. За запропонованими пропорціями бурачки вийдуть помірно гострі, тому якщо ви любите більш пікантний смак, додайте більше хрону. Із даної кількості продуктів виходить приблизно літра бурячків. Спробуйте! Я ж вам дякую за увагу. До нових смачних зустрічей. Па-па!